До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ті, яких водить Дух Божий, сини Божі, бо ви не прийняли духа рабства, щоб знову попасти в страх, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Цей самий Дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі, а коли діти, то й наслідники Божі, співнаслідники Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним прославитися. Гадаю, бо що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам явитися, бо сотворіння чекає нетерпляче виявлення синів Божих. Сотворіння було підбите тлінню недобровільно, а тим, хто його підбив у надії, що й саме створіння визволиться від рабства зі тління на волю слави дітей Божих. Сину Тимотею, зміцнюйся у благодаті, що в Христі Ісусі, що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть здібні інших навчити. Перенось, отже, зо мною труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніякий вояк не встряває у справи життя цього, як хоче догодити тому, хто наняв його на службу. І коли хто бореться, не отримує вінка, як не бореться згідно з правилами. Хліборобові, що працює, належить перша частка у плодах. Зрозумій, що кажу, і Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, з роду Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю ж до кайданів, немов злочинець, але Слова Божого зв'язати не можна, тому все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.